Вітаю всіх! Ви на каналі Галина з мультиварками. Ось таку буженину з антрикота ми з вами сьогодні приготуємо. Тут у мене півтора кілограми м'яса, це антрикот, і спочатку зробимо для нього маринад. У ємність розчавлюємо зубочки з однієї головки часнику. Сюди додаємо дві чайні ложки солі з горкою, одну чайну ложку цукру, теж з невеличкою горкою, одну чайну ложку молотого білого перцю, тут уже без гори, пів чайної ложки меленого мускатного горіху та дві чайні ложки з горою сухих середземноморських трав. Щоб у нас вийшла зручна для намащування паста, додаємо сюди іще дві столові ложки класичного соєвого соусу. Усе це ретельно перемішуємо. І наприкінці я ще додаю столову ложку сухої меленої копченої паприки. Якщо не полюбляєте копченої паприки, то додавайте просто класичну. Тепер намащуємо цією пастою наше м'ясо. Обов'язково вдягнемо рукавичку, щоб гарненько розподіляти пасту по м'ясу. Тепер з іншого боку. Змащене з усіх боків м'ясо нам треба загорнути у харчову плівку. Перед цим розкладаємо на ньому три невеличких лаврових листочки і загортаємо. З усіх боків, щоб сік не витікав. Ось така в нас вийшла конструкція. Маринувати треба мінімум дві години при кімнатній температурі, або ж можна покласти до холодильника на цілу добу. Що надовше, то краще. Ось так виглядає наше замариноване м'ясо. Тепер виймаємо чашу з мультиварки, зараз розкажу чому. У чашу мультиварки додаємо дві столові ложки рослинної олії. Це для золотавої скоринки. Зі шматка м'яса поки що знімемо лаврові листочки, потім вкладемо їх окремо. Тепер вкладемо м'ясо у чашу мультиварки жирнішою стороною донизу. І тепер чимось зручним притиснемо гарненько м'ясо до дна. Через це ми й виймали чашу з мультиварки, бо давити на чашу в мультиварці заборонено. Таким чином можна пошкодити важливий сенсор під чашею. Оце він. Коли ми розрівняли і притиснули м'ясо, можна ставити чашу у мультиварку. У кого є стімер, поставте. Він трошки затримує пару і м'ясо краще готується. Заклацуємо кришку, встановлюємо програму випічка на сімдесят хвилин. Через сорок хвилин треба буде м'ясо перевернути. сорок хвилин спливли, відкриваємо кришку, дістаємо стімера і нам треба перевернути м'ясо. Робимо це за допомогою двох виделок.
Бачите, як гарненько вже засмажило з одного боку. Тепер можна додати наші лаврові листочки для запаху. Вкладаємо стімера, він трошки притисне м'ясо, заклацуємо кришку до кінця програми. Програма випічка завершилася. Дістаємо стімера. Ось наша буженина. Бачите, наскільки вона зменшилася по площі і піднялася. Це говорить про те, що м'ясо готове. Тепер нам треба одразу загорнути його у фольгу. Так залишаємо до повного охолодження. Потім кладемо до холодильника мінімум на дві години. І після цього вже наша буженина буде готова. Така в нас сьогодні вийшла буженина з антрикоту. Так вона виглядає з різних боків. Це в мене відрізана тільки половина шматка. Якщо антрикот такий величенький завширшки, тоді для зручності можна спочатку розрізати весь шмат уздовж волокон, отак, а тоді вже нарізати отакими невеличкими шматочками. Як бачите, як завжди, нічого складного. Трошки довго, розподілено за часом, але не складно. Але ж як гарно і смачно. Якщо вам сподобався мій рецепт, ходіть на мій канал, підписуйтесь і залишайтеся зі мною. Усім смачного, на все добре і ще побачимось!